До нас приїхали нові мешканці. Помічники в господарстві. А то мишки трішки бешкетують, і як з ними не воюй, яку отраву там не розлажуй, як що не роби, але вони все одно є. А ці помічники, сподіваюся, що нам допоможуть. Так, малюки. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Значить, що ось знаходжуся біля своїх ремонтних свинок. І сьогодні у нас 18-20 день десь так пройшло після того, як я їх осіміняв. І спостерігаємо зараз, що відбувається. Одна із свинок прийшла повторно в охоту. Тобто таке інколи трапляється. За цим спостерігаємо і будемо дивитися, що буде відбуватися далі. Ось 4 ремонтні свинки, які всі я осіміняв. Ті дві пізніше, ці дві раніше. Ці дві осімінялися в один день. Друга свинка, яка знаходиться в другій клітці, поки що все добре, тиша. А ось свинка, яка знаходиться в першій клітці, ось вона повторно в загулі. Ну, в цьому трішки є моя вина. Ну, не трішки, а повністю. Тому що ця свинка прийшла перший раз в охоту. Це її була перша гулька, і я її першу ж гульку осімінив. Цього не рекомендується робити. І як ми бачимо, ось чому. Ці свинки, які стоять далі, всі інші, вони приходили в охоту вже до того, як я їх осімінив, не один раз. І цикл уже у них був, так скажемо, закріплений. І кожний цикл, кожні 18-20 днів вони приходили в охоту, і все було добре, все було в нормі. Тобто вони були готові вже повністю до парування. А ось ця свинка, Получається, я її стресанув, перегнав в іншу клітку, і вона прийшла перший раз в охоту, і я її ж при першій гульці і покрив. І, як бачите, результат незадовільний. Потрібно першу гульку пропустити, потім на другий цикл, на другий, получається, термін, коли вона приходить через 18-20 днів, получається, приходить в охоту, можна вже покривати. Але і другий раз краще пропустити. І покрити вже на третій, коли в неї буде вже всі цикли і ритм буде такий, як потрібно. Ви побачите, що це відбувається з тою періодичністю, з якою потрібно, і потім все, можна свинку покривати. В перший цикл, ну, першу гульку, виходить, не рекомендується і краще цього не робити. Ну, а в мене ж як? Бігом-бігом, все, загони готові, чекали свого часу, все запустив. Хопа, загуляли, все, ні, часу немає, нічого не чекаємо, все, вперед і вперед. Ну і ось, як бачимо, результат. Але це ще не свідчить про те, що вона перегуляє 100%. Чому? Тому що інколи, навіть не інколи, а частенько, буває таке, що після осіменіння слідущий цикл іде якби такі наружні зовнішні признаки того, що свинка в охоті. Але насправді вона не в охоті. Тому що через 20 днів в неї знову в організмі відбуваються гормональні, скажімо так, всплески, гормони виділяються, свинка запліднена, але йде гормональний збой, ну не збой, а гормональний, получається, перегруз. І свинка по зовнішнім признакам показує, що вона якби в охоті. Але вона не в охоті. І це добре виявляє хрячок, коли ми бачимо, що в неї підпухла петля і покрасніла, ми приганяємо хрячка. День, другий, третій, скільки в неї червоне. А вона не стоїть, вона не в охоті. Тобто вона, виходить, що в першу, ну не в першу, а коли там було запліднення, вона Осімінилася, все добре, а просто йде такий гормональний всплеск у неї через 18 днів. В подальшому кожний цикл 20-18 днів уже такого не відбувається. А ось в перший раз після осіменіння інколи таке трапляється. Тобто будемо спостерігати, будемо пробувати, загонимо сьогодні хрячка до неї і побачимо, як вона себе буде поводити. Зараз, на даний момент, пробую її на рефлекс нерухомості. Ні, вона бігає, кричить, не хоче, не стоїть. Тобто підо мною вона не стоїть. Спробуємо з хрячком. Що покаже з хрячком? Якщо і під хрячком не стоїть, будемо чекати до завтра. Що вона покаже завтра. Якщо і завтра таке буде, ну тобто, значить, це те, що я сказав, це значить вона покрилася, але просто йде в неї на 18-й день, іде ось такий процес, який нібито свідчить про те, що вона в загулі, а вона ні, вона все нормально з нею. Ну, в общем, будемо спостерігати. Будемо спостерігати і це все діло контролювати. Ну ось свинка кричить. Бачите, що відбувається, трогаючи. Опа. Ні, ні. Вона поки що вона не в охоті. Будемо спостерігати. Можливо, завтра. Запліднити ремонтних свинок тяжче, як основних свиноматок, тому що овуляція відбувається у них коротший проміжок часу, як у основних свиноматок. В основному це десь 12 годин. І от треба спіймати цей термін. Якщо прогавили або раніше, або пізніше, все, свинка не погуляє, тобто не буде запліднена. Часто в мене таке бувало, що о, <laughs> на камеру позірую. Часто бувало таке, що стоїть, все, з вечора береш, ну як, сім'я, два тюбіка, з вечора приїхав, привіз сім'я, стоїть, осіміняєш одним тюбіком, осімінив, все, зранку приходиш, робить повтор, все, вона вже не хоче, вона вже бігає, все. І це доволі часто у ремонтних свинок, що в них дуже короткий проміжок їхньої гульки. Тобто треба це контролювати і частіше Пробувати на рефлекс нерухомості. Ось як тільки рефлекс нерухомості в неї получається, відбувся, все, треба її бистренько крити. І вирахувати цей момент через, можливо, годин 8 робити повтор. Тому що через 12 годин велика вірогідність того, що вона вже не буде стояти. У основних свиноматок цей процес відбувається довше. І тобто свиноматки, які вже після опоросу, вони приходять в охоту і інколи можуть гуляти і по 3 дня стоять в стойки. Ну, частіше це доба, дві, без питань. Інколи, я ж кажу, можуть і по 3 доби. Заливай тільки, давай, давай. Нарешті і в нас залило. На городі сиро. Практично що не можна вийти туди, ну, трошки можна. Ось тріщини, тріщини позамивало. Не всі, які були <laughs> сильно дуже великі, що туди прям ладошка входила, то ті ще залишилися. Ну, а так, основне вже все закрилося. Так що більш-менш земелька вже зволожилась. Ячмінець, звісно, виложило. Не сильно. Ну, на відео, до речі, дивлюся так, то більше мені кажеться, а на відео вроді як і не сильно. Ну, в общем, положило ячмінь. Ну, вже як є, так є, думаю, нічого страшного. Збереться, збереться і так. Головне, щоб ще більше не було вітру якоїсь непогоди, тому що дощ був такий, непоганий. Дощик тихенький, без сильного вітру. Вітерець був, ну, але не такий сильний, як в деяких регіонах. Вон показували і Сергій Шелудько, там із Ніколаєва. Хлопці телефонували, що прям урагани і, ну, таке сильне. У нас все добре, більш-менш. Тепер можна з поливом трішки призупинити це все діло, і вологи тепер вистачить. На рахунок <laughs> того попереднього відео, так і вийшло, як я сказав, що дощ іде, ми поливаємо. Так і було у мене. Закінчив якраз поливати, там вже виключив, думаю, все. Думаю, піду полию ще полуницю. Надо полити полуничку. Начав поливати, дивлюся, щось воно таке заходить. Думаю, ні, залью вже побістріше, залью, закінчу. Доливаю я полуницю.
До кінця вже залишилося там кущиків 10. Надо мені ще одну лійку набрати, думаю, а воно таке насуває. О, ну, думаю, вже долью, щоб уже було полите, та і все, буду спокійний. О, до речі, тут з полуничкою трішки теж проводимо роботи. Ось роблю такі стаканчики із плівки і розсаджуємо вуса ці, що вона кидає, розсаджуємо на розсаду. Ось тут нам не вистачило, коли ми брали. І деяка повипадала, там є деякі місця, що ну, така поганенька, невзрачна, в общем. Треба буде, там он випала. Ну, є місця, деякі треба підсадити. І тобто зараз методом таким ось через вуса беремо розсаду і будемо це все діло розмножувати. <laughs> І, в общем, доливаю і дивлюся, а з цієї сторони на небі щось відбувається таке, я такого ще не бачив. Таке суне, таке йде. І причому з такою ровною лінією відріза. І як живе, як щось, ну, в общем, як насувається якийсь апокаліпсис. <laughs> І розпочинається дощ. <laughs> Ну, я думав, звісно, буде таке, зараз дасть така гроза. Ні, він такий тихенький, він якось так кругом обійшов тією стороною, а нас так зацепив більш такою світлою <laughs> частиною. О, і такий тихенький, практично добу йшов такий, ну, з переривами. То нема, то є, то нема, то є. Вітерець невеличкий, ну і такий хороший, хороший дощик. Так що з поливом ми поки що все. Тепер тільки контролюй <laughs> ріст бур'яна. І потрібно буде це все діло полоть, тому що зараз як гугоне, ну нічого, це все будемо тримати під контролем. І вечірком після основної праці, основної роботи виходимо в дві сапи, а інколи і в три, і вперед. На цьому поки що все. Всім дякую за увагу, всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Слава нашим воїнам, слава нашим захисникам. Все буде Україна. До побачення.